Ну наче хтось дивиться. Ну тоді давай починать. У мене сьогодні таке, що може задіть за живе. Релігія, дитячий лікар Комаровський, ну і його нарцисість Олексій Арестович. Це п'ятий випуск реакції, мене хоч кудись зви слава поторохтіли. Паша Мерседес, той самий митрополит з Печерської лаври, вирішив відчитати монаха за антипутінські пости.
Я тобі прочитаю. Ті, хто підтримав путінську війну проти України, повинен бути відлучений від причастя на декілька років.
Ну вони учасники в кровопролитті, тому що Путін пішов на Україну, він об'явив без...
А ти не чув, коли ти кричав «Путін хай хуйло»? Ти не думав про це, що ти робиш?
Тому що він зараз дійсно хуйло, владика.
А ти хто?
Я монах Києво-Печерської лаври.
До сьогоднішнього дня.
Будь ласка.
От не хотілося б лізти в чужий бізнес, але тут прям треба. Владика Сітх невдоволений тим, що його падаван називає хуйло хуйлом. Я тут навіть можу зрозуміти, адже акції РПЦ дуже стрімко впали, основну місію зросійщення населення вони не виконують, а тут іще й персонал каже криве слово на головного інвестора. Тут недовго із лаврою попрощатися, і не дай Боже з бабосіком. Ну да Бог з ними, мені більше подобається ділова мова Павла. Це ти назвав хуйла хуйлом. Та сам ти хуйло. Боюсь навіть уявити, як він в такі складні часи вибиває пожертвування.
Ти платитимеш, покидьку.
Я заплачу.
Заплатиш, покидьку.
Заплачу.
Темні часи почались для агентури Кремля, тому Паша влаштовує кадрові чистки.
Я тебе запрещаю в богослужінні, тому що ти, якщо монах, то ти повинен закрити двері свого серця і заглянути в його. Ти вор лавський, ти блудник своєю подругою, які створювали.
Будь ласка, говоріть, що хочете.
Я не кажу, це твоє.
Я перед Богом ходив і хожу, владика. І вас любив і поважав завжди, і слухав.
Не треба мене любити.
Треба гроші робити, а ти вор лаврський, блудник і чорт галімий.
Ти слухай, ти пам'ятаєш монашеський постриг?
Пам'ятаю.
Візьми, прочитай. А завтра прийдеш до мене після Акафісту, я буду на Акафісті.
Владика. Добре.
А завтра прийдеш, ми з тобою зробимо, це буде наше з тобою останнє.
Добре.
Тому що ти, скотина, робиш разом з Полікарпом і з другими бунт в лаврі.
Це буде остання твоя розмова, тому що трупи не балакучі.
Монах істинний, він молиться не за Путіна, він молиться за весь світ. І потім нічого не зробив, мені кажеться, то, щоб ти його для тебе.
Владико, ну послухайте мене.
Ну йди нахуй, владико. Завтра я прийду з монахом і наб'ю тобі їбало. Ну чого ти його так боїшся? Він тебе тупо зневажає, ще й Путіна виправдовує. За тебе має говорити честь і совість. Тебе будь-який суд виправдає.
Тобі покликати Георгія?
Геронтія покликати?
Владика, ну що хочете кажіть, ці гроші,
Тобі покликати Геронтія, я тебе ще раз питаю.
та кличте кого завгодно.
Буде.
О, да тут можливий церковний махач. Я герунція покличу, а мені похер, за мене монахи впишуться. Завтра за лаврою після служби тобі пізда.
Ти пізніше передав навіть ту трубу, яку ти купив для своїх проституток там сидячих.
Трубу для проституток там сидячих? Давно я в лаврі не був, щось там дуже багато змінилось. Чого ще й сидячих?
Іуда теж не казав, що він крав, тільки потім кинув серебряники посеред храму. Да будуть вони тобі. Оці слова до сьогоднішнього вечора, хай вони повернуться і твоїй всій родині.
Владико, зупиніться, урозуміться, ну, я не...
Це ти зупинися, це ти зупинися, ти священник.
Владика,
Ти бидло, а не священник. Зупинися, поки тобі не пізно.
ну, благословіть, що хочете кажіть, що хочете кажіть, але я з брехнею не можу погодитися.
Да будь ти проклят.
Ну, прям розігрів перед боями UFC. А як би то прекрасно було. На жаль, цього не станеться, максимум, на що ми можемо розраховувати, на відео від СБУ, де Павло розкається за свої діяння. Лікар Комаровський дав інтерв'ю Русні. Я, чесно кажучи, замахався вже розповідати, що інтерв'ю Русні – це чистий мазохізм, але фестиваль ахуєтельних питань і таких же відповідей продовжується.
Многие украинцы сегодня критикуют россиян, которые уезжают из страны под политическим давлением или в связи с ситуацией, что они не могут жить в стране-агрессоре. И они говорят, что как бы они не правы, они должны оставаться в стране и бороться. А в том числе звучат различные призывы о том, чтобы усложнить этим людям жизнь за границей. Там визы, понятно, банковская система, доступ к медицине и очень много. И давайте уточним, что я говорю не об олигархах, не о друзьях президента Путина, а о простых, там, я не знаю, айтишниках, журналистах, вот, творческих людях, я не знаю, театр актерах и так далее.
Та ти що? Отак прямо і проти. І проти простих людей. А що, щось сталося? Ай-яй-яй, які ми нехороші, невинних людей залишаємо на Росії. А між іншим вони для нас старалися, ніхуя не робили. І зараз сидять і ніхуя не роблять. А ми без суда і слідства отак беремо їх і залишаємо в їхній країні. Це взагалі законно? Українці, що ж ми з вами робимо?
Вы поддерживаете эти разговоры? Вам тоже кажется, что эти люди должны оставаться в России и противостоять режиму? Или как бы вы понимаете?
Нет, у нас в украинском обществе нет консолидированной позиции по этому поводу.
Ти що, прям немає. Ми ж тут ведемо великі дискусії стосовно того і навіть не знаємо, що з тим робити. А щось про подання президента в Європейський парламент стосовно скасування віз чув?
А про колективну відповідальність? Ні, не чув. <laughs> Добре, продовжуй.
У нас есть такое мнение и такое, но на то и тем и ценно украинское общество, в котором мнения могут быть полярными.
Якое, такое і такое. Воно одне єдине, сиди в своєму мухосранську.
Но если я считаю, что главная ценность любой страны – это люди, да, и сберечь адекватных, вменяемых людей – это очень важно. Я не разделяю создание препятствий для выезда. Ну, нельзя ко всем, кто выезжает, относиться одинаково. Я считаю, это совершенно однозначно.
Ти серйозно? За кого ти нас приймаєш?
Ты лох.
А ви?
И я лох.
А, ну позиція тоді зрозуміла. Школа лікаря Комаровського на Росії все ще популярна, і втрачати її якось би не хотілося. Їхати на Росію трошки негарно, а от пролікувати когось в Європі було б і не зайвим. А от якісь лохи хочуть заборонити в'їзд моєму грошовому потоку. Ну звичайно, я буду проти. Ви в своїх трусах, що ви таке забороняєте?
Гарри Каспарова, который сказал про хороших и плохих русских. Паспорт хорошего русского.
Він мертвий? Та ніби все.
Хороший русский делает свои хорошие дела для того, чтобы ему было не стыдно смотреть на себя в зеркало. Понимаете, вот и все. Вот это, вот это.
Вот это, вот это все херня. Хороший русский несе лікарю денежку і більше нічого не питає. Олексій Арестович схопив новий приступ злоби. На цей раз під його гарячу, але мудру руку попали українські блогери, які чимось незадоволені Пугачовою. Більше всього мені подобаються українські блогери. Піздюки з парою тисяч підписників голосно обговорюють тему «Та хто така Пугачова?». Пугачова, дятли небесні, це СРСР проти РФ. Це частина самоідентифікації тих, хто підтримав головні цілі війни, об'явлені хуйлом, відродження СРСР. Схоже на відмазку діда, коли ти у нього запитуєш, а нафіга тобі старий непрацюючий холодильник. Льош, ну якось негарно мірятись підписниками. У тебе мільйон, у когось 2000 підписників, але все одно ти їх дивишся і все одно вони пробуджують у тебе твого руснявого Адольфа, який в пориві думки називає їх піздюками. Навіть заздрю таким блогерам, і хотілося б якось приєднатися до цієї славетної когорти. Що для цього треба? Запитати, та хто така Пугачова?
Та хто вона така, танцівниця і не більш.
Хоча краще я дам відповідь на це запитання. Мені абсолютно поєбать, хто така Пугачова і що вона хоч колись зробила для себе та своєї родини. Вона явно не сидить вдома і не думає, як же там Слава. Навіть більше, її взагалі не обходить, що тут відбувається. А якщо її обходить, вона мовчить. Ну за що її так шанувати? Пугачова – це людина, яка самостійно протиставила себе всім своїм образом життя, наповзаючи радянській сірості і зумівши визвати своїм талантом глибокі, майже до самоідентифікації симпатії системи, котра в теорії мала розчавити її взагалі-то. Шістдесятники, Василь Стус, люди, які протиставили себе системі, і система їх знищила. Пугачова вийшла на сцену, сказала «Охо-хо» і поставила на край прірви весь Радянський Союз.
Мужня жінка. А ви, мілкі піздюки епохи заяв Пугачової, тягніться, може, до краю її туфлі дотягнетесь. Схоже на осіннє загострення. Раніше Льоша нас збентежив раз на місяць, тут подвоїв свої сили. Прогресуючий синдром Туретта зачепить ще не одного піздюка, долбойоба, дятла небесного, мразоту лісову та інших фантастичних тварин, які відвідують уяву Арестовича. Я вже чекаю, коли Олексій Арестович буде писати в постах одні матюки, а його підписники будуть шукати в тому якийсь сенс. Про кого ж це він так написав? Ну і звичайно залишаться коментарі. Красавчик, все точно розписав, респектіще. Інша справа відношення Арестовича до думки Невзорова, з яким нещодавно вони проводили бесіду на тему руснявої культури.
Подтекст, контекст, есть горизонтальная линейка чтения, в общем, все эти нюансы. И подход вот такой, потому что я объясню почему. Потому что это классический обман, принятый у психологов. Когда ты хочешь...
Громче ты можешь говорить?
Да, потому что это классический обман, принятый у психологов.
Бозі ти мій зляканий зайчик, тебе дядько налякав, ну то може перестанеш з ним спілкуватися, а то так недовго й піздюком стать. Це був п'ятий випуск реакції, я тут надовго. Побачимось, коли захочете. Бувайте.
До вечера умрете все. Во имя Отца и Сына и Святого Духа.